Друзі, добрий день. З вами канал Нотатки мисливця. Сьогодні я хочу зняти, мабуть, останнє відео про нашого старого знайомого борсука. Я вже місяць ставлю камери біля його нори. І цілий місяць я не бачу борсучихи. Мабуть, вона загинула. Більшість всього, що загинула. Або від хвороби, або машина, може, збила на дорозі. Таке часто буває у борсуків. Ну, або вночі її загризли бродячі собаки. Я не один раз бачив, отут біля нори пробігали по три, по чотири здорових бродячі собаки. Оце більше всього вони її і загризли. Хоча, наскільки я знаю, собаки не їдять борсучого м'яса. Коти їдять, собаки ні. Але ж це бродячі собаки, вони постійно голодні, то може і з'їли її. Більше причин я не бачу. І наш старий знайомий борсук залишився один. Ну, що тут скажеш? Я цю сім'ю борсуків знімав ще зимою. Хто дивився мої відео, той пам'ятає. Я знімав, як вони гуляли разом, парувалися. Я хотів дочекатися від них потомства, зняти на камеру малих борсученят. Я ще ні разу не бачив, які вони малими. Я думаю, це були б цікаві кадри, але бачите, як вийшло. Похоже, не судьба.
Борсук, звісно, знайде собі е, борсучиху. Більшість всього, що молоду. Коли борсучихи, не тільки борсучиха, а молоді. Молоде потомство кидає нору осінню, вони розходяться по лісах, по лісосмугах і шукають собі пару. Ну от, з такого виводка борсук би міг і знайти собі молоденьку борсучиху, але це буде аж осінню, коли вони будуть покидати свою нору. Ну а до осені, я думаю, він буде один, буде скучать якось. Ви бачите на кадрах. Сидить собі біля нори, щось чухається і все. У мене багато відео із цим борсуком, але я це вирішив, мабуть, останнє відео зробити з ним, а потім шукати другу сім'ю борсуків. Може, пощастить у другій сім'ї зняти на камеру молоде потомство. Я чомусь думаю, це були б цікаві кадри, які вони маленькі, тому що я ще ні разу не бачив маленьких борсученят. Вони, як і всяка малеча, повинні бути цікавими. Так само, як лисенята, зайченята і все таке. Ну що ж, друзі, чекаю ваших відгуків. Знімати мені далі цього борсука чи ні. Ну а на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця. Будемо з вами далі дивитись, спостерігати за природою нашої України. Усім до побачення.